Якщо ж душа прагне прекрасного, тоді пакуйте валізи і гайда до Ужгорода. Там саме зацвіли японські сакури, і вулиці міста потонули в рожевому цвіті. Сакура – дерево декоративне, воно не плодоносить. Щоб росло в Україні, його прищеплюють на черешню або вишню. За останнє століття японська сакура стала справжнім символом Ужгорода. Це єдине місто в Україні, де ростуть ці дерева. В період їхнього цвітіння вільних місць в готелях не знайти. Щороку помилуватися японськими вишнями з'їжджаються 50 тисяч мандрівників.
Я приехала специально на цветение сакуры. Очень рада, что я успела, она расцвела. Безумно красиво, красиво пахнет, выглядит, создает радостное впечатление.
Ужгород поруч з лозою буде характеризувати сакура, звичайно. Ми не говоримо про зміну гербів, так? Ми говоримо про те, що якщо говорити про сакуру, то всі розуміють Ужгород.